Сьогодні 11 жовтня 2024 року. Оце наш фундук, і біля нього наросли гриби. Як на мене, то це гриби радувки. Але я не впевнена в цих грибах, не знаю їх добре і тому хочу показати. Ось так вони виглядають. Ростуть рядочком. І ось так їх дуже-дуже багато. І тут їх шлях скінчився. Скінчився фундук і також ось іще.